Вітаю всіх на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника». І ми, як завжди, говоримо про садівництво, а точніше продовжуємо наш цикл програм про обрізку плодового саду. Нашим незмінним постійним експертом, автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук, який має багатющий досвід і дуже охоче і щедро ділиться усією інформацією, тими знаннями, які накопичив за дуже велику кількість років. І, власне, темою сьогоднішньої програми буде, я би так це назвала, запитання-відповіді, тому що, окрім всього, що ми проговорили, я переконана, що ви дивилися, хто не дивився, то може переглянути ці випуски про обрізку плодового саду на YouTube-каналі телеканалу «Дача» або ж на YouTube-каналі самого Олександра Андращука. І тому сьогодні присвятимо випуск, відповідаючи на запитання, які ще в нас точно залишились. Я сподіваюся, що ці запитання виникнуть і у вас, хто переглядав програми. Саша, привіт!
Добрий день.
Дуже коротко хочу обмовити, що ми з тобою проговорили, розглядали формовані саджанці, розглядали неформовані саджанці, саме говорили...
Кроновані.
Кроновані, а то формовані це неправильно казати.
Ну, ми вчили, як формувати, якщо вони вже кроновані або вони були ще не кроновані.
А я навіть так і програми назвала «Формовані».
Ну, значить, будуть формовані.
Треба... <laughs> Ну, це неправильно. Ми розглядали, власне, скільки, що треба зрізати, на якій відстані, в який штамп ми хочемо залишати. У мене сформулювалося певне коло запитань.
Угу.
Однак я заздалегідь прошу в тебе вибачення, якщо вони будуть дуже дилетантськими. Просто насамперед хочу зрозуміти, і я думаю, що якщо зрозумію я, то зрозуміють і глядачі інформацію, яку ми подаємо. Нам же ж важливо мати зворотній зв'язок, а не лише просто відговорили своє та й все.
Звісно.
Важливо, щоб осіла інформація. І тому перше запитання, яке я ще в минулому випуску ніби так проанонсувала, хочу поставити. Якщо ми розглядаємо розріджену, поліпшену форму крони, яку ми вже знаємо, як формувати, на якій відстані від штамбу залишати там перший ярус, так?
Угу.
Що ми робимо, як у нас, звідки у нас з'являється оцей центральний провідник? Якщо ми зрізали верхівку, і якщо ми зосереджуємо свою увагу на першому ярусі скелетних гілок, які в майбутньому будуть, то звідки в нас береться центральний провідник? Ми ж зрізаємо верхівку.
Угу.
Перше запитання таке головне.
Гарне запитання і не дилетантське, до речі. Дивіться, я намалюю декілька варіантів. Ось у нас був саджанець. Ми його зрізали. Ну, я не буду продовжувати так пунктиром. Ми його тут зрізали.
Так.
У нас створюється крона. Я спеціально місце залишу, тому що буде декілька варіантів. І Коли ми його зрізали і у нас виросла крона, то ми відбираємо гілку, яка найближче, має найбільш гостріший кут до вертикальної осі.
По відношенню до штамбу, да?
Так, інколи можна, наприклад, тут я трошки так розмашисто, інколи, ну давай ще одну тут намалюємо, вони можуть бути і так навіть виростати.
Угу.
І гілка, яка має найбільш гострий кут, найменше відхилилася від цієї вертикальної осі, ми її вибираємо як центральний провідник. А ці формуємо як скелетні гілки. Тобто ми його продовжуємо формувати.
Можна тут уточнення? А якщо в нас немає такої гілки, от ми з тобою в попередніх випусках розглядали конкретні саджанці.
Так.
І є саджанці, де, скажімо, досить пологі вже гілки. І ми ще навіть з тобою проговорювали про кути і про те, що можна підв'язувати для того, щоб або там на внутрішню бруньку зрізати, щоб більш піднімалась гілочка. От якщо в нас більш пологі гілки, з чого ми зробимо цей провідник?
Ну, як правило, от коли саджанець ще молодий і ми зрізаємо, пам'ятаєш, тут ми говорили, нагадаю тобі, була така фраза, я казав, що ми всі її потім використаємо. Інколи я, наприклад, міг щось говорити, я дивився по очах, ти на мене так дивишся, а я казав, ми потім все це використаємо. Пам'ятаєш, я казав, що якщо ми зрізаємо дуже багато, то гілки йдуть під тупим кутом.
Так.
Якщо ми мало зрізаємо, то вони просто недостатні, але вони ростуть якраз під тим кутом, яким треба. І ми прийшли до того висновку, ну, умовно кажучи, якщо розбити однорічний некронований саджанець на три частини, то нам потрібно видалити десь третину, і от оця середня частина, третина, яка залишається, вона дає гілки, якщо ми там не перерізаємо або не відрізаємо, вона нам дає гілки, які близькі до кута, завжди такі гілки є, які близькі до цієї осі.
Вертикальніше.
В крайньому випадку, ну, якщо попалась якийсь сорт або порода, яка там не хоче давати, то гострий кут відходження, то навіть оці гілки, їх можна підв'язати, підрівняти до кілочка, от я тут так намалюю, так, кілочок, наприклад. І гілочку можна підтягнути, і вона все одно буде, да, центральний провідник нам все одно із цієї гілки робити.
Ага. І з них зроби з неї центральний провідник. Ага. А тепер вуаля, запитання, <laughs> яке, можливо, в корзину, ну, але я вважаю, що воно важливим, і я хочу зрозуміти насамперед для себе.
Угу.
Для чого нам взагалі центральний провідник, Саша?
Ну, тому що на ньому легко потім розміщувати гілки ярусами і не тільки по ньому. Тому що коли ми будемо розглядати, ми скоро будемо ще знімати сюжет, як ми вже говорили про чашовидну, там немає його, так? Там тільки 3-4, ну до 5 гілок в першому ярусі і все, більше немає. А тут ми можемо розмістити у певній, скажімо, по вертикалі гілки, і вони нам дуже будуть корисні, тому що, ну, це як така надбудова, що ми будемо мати більшу урожайність, дерево трошки вище, краще, ну, фактично це дуже потрібні гілки. Просто тут я чому намалював зміщено, бо тут будуть потім варіанти, ти коли задавала питання, теж ми не встигли розглянути, що як нам потім сформувати, пам'ятаєш, ти задавала, як нам зрізати, адже нам гілки наступного ярусу, чи поодинокі, чи другий ярус треба формувати, наприклад, не менше як 50, 60, 70, да, в залежності там і від породи, і від підщепи.
60 сантиметрів.
То як нам, якщо, наприклад, у нас недостатньо, якщо у нас гілка виросла, ну давай так, умовно кажучи, на 70 сантиметрів, такі варіанти є, і вони рідко розглядаються. Ось, наприклад, оця висота у нас всього 70, а нам потрібно і взагалі 60-70 відстань до наступної гілки, і крім того, нам треба мінімум третину вирізати. То в такому випадку інколи приходиться зрізати, формувати наступний ярус уже не на наступний рік, а через рік, тому що ми все рівно маємо зрізати, ну, не менше третини. Ну, я так приблизно на три частини тут відбив, все рівно нам прийдеться тут зрізати. Але тоді у нас вже буде, ну, там третина, це вже буде там менше 50, хай буде тут 45 сантиметрів, так? 45 сантиметрів від цієї точки до цієї, це ми зрізали. І знову ж таки наступні гілки, які нам потрібні, вони підуть з нижніх бруньок, тобто ця відстань ще скоротиться. Чому я намалював і тут ще раз, давай я тут похожу намалюю крону. Тому що тут от ми зрізали, і тепер трошки сюди вернуся, потім скажу, чому я там намалював. Тому що ми зрізали, і ми знову відбираємо, ось був зріз, гілка, яка ближче, і знову вирівнюємо. І вже через рік ми зможемо, коли у нас вже ці прирости тут будуть більші, то ми зможемо тоді вже відступити ось ці 70 і десь отут зрізати за наступний рік.
Ага. Почекай, а вирівнюємо для того, тому що це буде продовження нашого центрального провідника.
Так, ми кожен рік працюємо не тільки з скелетними гілками закладаємо, а й центральний провідник.
Ага.
Ми відбираємо саму верхню гілку, вона як зазвичай сама сильна, у неї зазвичай самий гострий кут, і ми з нею постійно працюємо. Тобто ми зрізали, наступну гілку відбираємо.
Ага.
Тепер чому я намалював тут ще один похожий варіант, тому що у нас використовуємо ще, я хочу зараз ці знання, які я й обіцяв, всі пов'язувати в таку загальний скелет. Пам'ятаєш, я казав, що у нас є такі терміни, як пробуджуваність бруньок, пагоноутворювальна здатність. І от у нас можуть бути саджанець, який має високу пробуджуваність бруньок, і особливо нам важливо пагоноутворювальну здатність, або ні. Тому що тут я знав, що буде загромаджено, і тому от я намалюю. Ось у нас пішов, ми залишили центральний провідник. Після того, як ми тут були обрізали, він може дати Різні ще бокові гілочки, а нам треба буде знову ж його продовжити. То якщо у нас висока пагоноутворювальна здатність, то, ну, давай тут ми його десь так намалюємо. Ось центральний провідник, для того, щоб ми його підсилили і щоб інші гілки не переймали на себе, то якщо ми бачимо, що у нього є конкуренти, тобто гілки, які близько біля нього, ми їх можемо часто вирізати.
Угу. Видаляти.
Тобто це один варіант. Якщо у нас пробуджуваність бруньок висока, а пагоноутворювальна здатність, ну, скажімо, не дуже висока, то замість пагонів, ми вже говорили, можуть утворитися короткі гілки.
Кільчатки які, да?
О, ми, пам'ятаєш, третій введемо термін сюди зав'язуємо. Ми говорили про те, що гілки діляться на ростового типу і на плодоносного. Тепер, якщо це були ростового, ось ми їх розглядаємо, вони можуть бути конкурентом і можуть бути навіть теж з гострим кутом тут подібним, щоб це не були конкуренти, ми їх видаляємо, а вже якщо це гілки обростаючого типу, це 8, 10, 15 см, там так, ну, до 20, ми можемо їх розглядати. Якщо дерево росте добре, гарно почуває себе, ми бачимо, що прирости сильні, і в тому числі центральний провідник, тому що нам потрібно формувати крону, то ми можемо їх і залишити для плодоношення, кільчатки, букетні гілочки. Якщо ми бачимо, що сила росту дерева, конкретно даного цього, ну, саджанця, якого ми посадили, недостатньо, то інколи ми і знімаємо і ці маленькі гілочки, щоб вони не заважали своїм плодоношенням, це все-таки трата сил, енергії росту, то ми інколи видаляємо і їх. Тобто тут є декілька варіантів, ось я і намалював, що можуть утворитися.
Угу.
Можуть утворитися і ті, і ті гілочки, і от знову ж ми таки дивимося. Якщо висока дуже пробуджуваність бруньок і середня або висока пагоноутворювальна здатність, то ми на цьому проміжку, де ми зрізали, де у нас пішли гілочки, я так ще трошки намалюю, ось центральний провідник, то ми тоді, ну, будемо видаляти і конкуренти, і можемо прорідити деякі, наприклад, там списики, кільчатки, залежно від породи, що ми формуємо.
Угу. Щодо центрального провідника ще завершуюче запитання поставлю, а потім щодо ярусів повернемося, бо ще маю запитання.
Угу.
І коли нам зрозуміти, чи ми продовжуємо і чи ми регулюємо ріст центрального провідника, чи ми вже можемо його вкорочувати, чи його й не треба вкорочувати?
Угу.
Що нам з ним робити, коли нам вважати, що центральний провідник ми більше не трогаємо?
Коли ми завершуємо крону, ось намалюю ще тут. Ось у нас був однорічний саджанець.
Угу.
Ми його були тут зрізали. Я буду малювати знову центральний провідник. Ось він, наприклад, через рік пішов.
Угу.
Ми його знову зрізали, можна в цю сторону, можна в іншу. Ось ми його таким чином постійно ведемо. І коли ми доходимо до 3,5-4 метрів, знову ж таки, це залежно від породи, від сили росту підщепи, сорту, то в якийсь момент, тепер домалюю вже і крону, щоб видно було.
Так.
Бо це я схематично показував ріст самого центрального провідника.
Угу. Угу. Угу.
І ось ми маємо дерево, де ми маємо там перший ярус, поодинокі гілки, або, ну давай я ще трошки продовжу.
Поодинокі гілки або там другий ярус, схематично давай так, це умовно гілки другого ярусу, це першого.
Другий, да, це перший. Угу.
І потім ми вибираємо гілку, яка, ось вони далі знову вони ростуть. Ми вибираємо отак, 3, хай буде 3,5-4, ну або від 3 до 4 метрів.
3 метри має бути, ага. Угу. Угу.
І ось ми добилися вже результату, ми заклали всі яруси. В цей момент ми переводимо на якусь гілку, але вже не як раніше, яка мала гострий кут, наприклад, як тут. Ми переводимо на гілку, яку має вже більш тупіший кут, ну от, скажімо, до 60 градусів, можна більше. От ми можемо зробити отакий тут зріз. Тобто ми центральний провідник перевели просто на одну гілку, такі зрізи не можна зробити десь, наприклад, де нема гілку.
Угу.
Це називається перевод на гілку. Ось ми зрізали над нею, і ось ця гілочка у нас отак росла. Все, оці дві гілочки видаляються, і у нас залишився центральний провідник. Просто тут ще треба пам'ятати, вертаємося до вертикальної проекції, що ось я її тут намалюю, що у нас, якщо перший ярус був отак розміщений, другий був, наприклад, ну, отак, то і центральний провідник, ми дивимося, де найбільше місце, якщо у нас вдається, то перевести десь в зону, яка не заміщена, це якщо проекція зверху. Ось ми на нього перевели, і потім це якась, як правило, на такій висоті інтенсивність росту знижується, це не така сильна гілка, як в першому ярусі, тому що по силі, по потужності гілки першого ярусу сильніші, в другому ярусі трошки слабше, так, вони вже інколи можуть бути навіть напівскелетними, а не повноцінно скелетними.
Менш потужні вже. Угу.
І ця гілка ще слабша. Це я веду до того, що потім на оцій гілці, яка завершення центрального провідника, формуються обростаючі гілочки, і ми знаємо, що потім утворюються на них плоди.
Щодо центрального провідника зрозуміло.
Угу.
Я сподіваюся, що і вам, шановні глядачі, було зрозуміло. Однак ще залишається особисто в мене безліч запитань. Ми ще все-таки не проговорили у запитаннях, в формі запитань щодо першого, другого, третього ярусу, а також ми абсолютно оминули і в попередніх випусках, і в цьому випуску важливу тему напівскелетних гілок і гілок наступного порядку галуження.
Угу. Угу.
І не все встигли, тому я пропоную ще продовжити цей випуск вже в наступній програмі і проговорити максимум запитань, якщо ти не проти, Саша.
Не все встигли, я би сказав так. <clears throat> Давай.
А на цьому мусимо вже попрощатися. Я нагадаю, що ви дивились програму «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». Далі буде.